Ну, тут індивідуально від корови залежить, скільки вона буде доїтися, але тут питання більше в тому, наскільки ефективні схеми лікування, які ви використовували, якщо їй не допомогло. Можливо, варто змінити схему, попробувати, або, не знаю, якщо покривали бичком, спробувати штучно, або навпаки, якщо ж покривали штучно, то спробувати бичком, щоб, можливо, таким чином все-таки вона покриється. Бо, в принципі, в принципі, доїтися <laughs> може, я знаю випадки до трьох років, коли люди доїли корів не спарованих. Але ж ви розумієте, що з кожним роком її продуктивність буде падати. Ну, звичайно, забагато залежить від самої корівки, її там породи, вгодованості, раціону, ну, молода, стара і так далі. Але все одно з кожним роком продуктивність буде падати. Тому я би порадила все-таки шукати ще якісь варіанти, може змінити ветлікаря, якогось іншого проконсультуватися стосовно там, яка там проблема в неї є, так? І щоб, можливо, використати іншу схему, яка буде більш дієвою.